Друзі, всім привіт! І з вами, як завжди, АкваТур. Сьогодні я вам зроблю відеоогляд готелю «Весна», який знаходиться в центрі міста, буквально 100 метрів від центрального бювету. Якщо бронювання відбувається в цьому готелі номерів від 4 днів, пропонується карточка на центральний бювет, як пити водичку, також консультація лікаря. Готель має свій майданчик, якраз дітки граються. Харчування відбувається по системі шведський стіл. Має дві категорії номерів: економ і стандарт. Економ – це більш такий бюджетний варіант. Стандарти вони повністю після ремонтів. Вам гарного перегляду і запрошуємо всіх у Трускавець. Щодо бронювання номерів, звертайтеся до АкваТур. Ми з задоволенням вам підберемо ваш відпочинок. Гарного перегляду! Це центральний вхід в готель. Буквально метрів 300 по вулиці вниз знаходиться медпалац, де відпускаються безпосередньо процедури, хто хоче купити собі за додаткову плату. Я вже говорила, що карточку можна взяти на бювет і консультація, якщо бронювання відбувається більше 4 днів. В готелі також є спа-кабінет, який працює з 10 по 7 вечора. В готелі знаходиться декілька ліфтів. Є з лівої сторони при вході від рецепції, а також справа є камера схову для речей. У готелі є дитячі стільчики, що дуже зручно, хто відпочиває з дітками. Сніданки у нас відбуваються з 8 до 10, обід з 1 до 3 і вечеря з 6 до 7:30. Їдальня готелю «Весна». Харчування відбувається по системі шведський стіл. Всі страви за склом. Ви підходите, офіціант вам запропонує те, що ви хочете.
Категорія номеру у нас стандарт, два окремих ліжка. Це у нас санвузол з душовою кабінкою. Є сушка, фен, шафа при вході, два ліжка окремих, рушники, холодильник, чайник. Із номерів відкривається дуже гарна панорама. Категорія номера сімейний, всі номери з електрозамками. Номер також після ремонту. В номері у нас ліжко двоспальне, є балкон, телевізор, диванчик, хто з дітками приїжджає на додаткове місце, шафа велика. Також в готелі є гарний бонус, є побутова кімната, де знаходяться пральні машини, сушарка і праска. Категорія номеру у нас економ. При вході у нас санузел з душовою кабінкою, велика шафа, в номері два ліжка окремо, є холодильник, телевізор, всі номери з балконами, також є чайник електро.